У Львові блогерку вигнали із закладу та облаяли після того, як вона хотіла розрахуватися карткою російського "Сбєрбанка". Про це вона повідомила на своїй сторінці в Інстаграмі. Блогерка у соціальних мережах обурилася, що їй нібито відмовили в обслуговуванні в одному із закладів Львова через спробу розрахуватися карткою Сбєрбанку. На її думку, цитуємо, нікого не повинно хвилювати, де вона зберігає гроші та чому має картку російського банку. Дівчина вважає, що це була занадто бурхлива реакція через просто переказ банку.
Подходит к сестре, вот моя сестра. Подходит к моей сестре и говорят: ты, да пошла ты, ты русская. Из-за просто перевода банка. Просто перевода банка. Вам не стыдно вообще?
Наразі невідомо, чим завершилася ця історія. Дівчина стверджує, що вона вільно спілкується і українською, і російською, і просуває наратив, що на передовій багато воїнів російськомовних. Однак досі не зрозуміло, як так вийшло, що українка зберігає свої гроші в російському банку.